Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми продовжуємо з вами читати книгу Наталі Забіли «Олівець-малювець». Вередливі жабки. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика, не мала, жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би і жити, і поживати, та чомусь одного дня почали вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататті ніде сісти, буркотіли цілі дні. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко, жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже. Та скінчилась довга путь, ось нарешті й та калюжа, оселились і живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабко, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає спроквола, тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менше й менше щодня. Гірко плачеться й тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? І надала ж та лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль, і в тую ж нічку тільки спека уляглась, швидко знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч йшли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатинку, де колись вони жили. Річка весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня.